Привіт! Сьогодні активуємо сідалищні м'язи. Вони у нас активуються дуже легко, і тоді в процесі повсякденного життя вони постійно накачуються. І не, не буде такої потреби, щоб робити додаткові якісь присідання або ще чим ви там займаєтеся. І так, головне, щоб ми лягли, і наш лобок і поздовжні кістки були приліплені до полу, до підлоги, до коврика, хто на чому робить. І голова лежала прямо, не повернута вліво-вправо, просто на руках. Ось таким чином. Провірили, кістки всі приліплені, лобкова, поздовжні бокові, обидві. І тут навантаження на поясницю, на поперек не робимо. І так, починаємо. Спочатку на десять разів робимо. Спочатку ліва нога, потім права нога. Піднімаємо вверх, трішечки відчуваючи, як у вас напружилась сідниця. Це мають бути мінімальні рухи. І так, почали. Раз, два. Робимо повільно. Чим повільніше ми робимо, тим кращий результат. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер робимо те саме на іншу ногу. І пам'ятаємо, і пам'ятаємо, що ми піднімаємо ногу не за рахунок попереку, а за рахунок м'язів сідниць. Тобто не ось так ось поперек напрягаючи, а за рахунок сідниць. І так, друга нога. Раз, два. Носочки витягнуті. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, Десять. Тепер ми робимо, піднімаємо ногу так само трішки, амплітуда невелика, і повертаємо вліво. Після того повертаємо назад і донизу. Вверх, вліво, назад, донизу. Вверх, вліво, назад, донизу. Амплітуда маленька і коротка. І так. Раз, два. Підняли. Вліво. Повернули назад. Опустили. Три. Підняли. Вліво. Вернули назад, опустили. Чотири. Не напружуємо поперек. П'ять. Підняли. Наліво. Повернули, опустили. Всі кістки приліплені. Лобкова і поперек. Раз. Раз. Вернули, опустили. Вісім. Підняли. Наліво. Повернули, опустили. Дев'ять. Наліво. Повернули, опустили. Розслаблена шия, розслаблений поперек. Десять. Підняли. Наліво. Повернули, опустили. Не напружуємо. Поперек має бути не напружений. Якщо ви зробите більше, напружиться поперек. Тому амплітуда має бути короткою. І так, на другу ногу. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, а тепер ми будемо робити те ж саме, але з двома ногами зразу. Тобто підняли, розвели, повернули, опустили. При цьому пам'ятаємо, лобкова кістка, поперекові кістки, вони приліплені у нас до полу. Тут шия на руках, ось так рівненько. Ну все, починаємо. Раз, Два. Три. Чотири. У вас все навантаження йде в даній техніці на лобкову кістку і поперекові кістки. Оця кістка і ці. Раз. Ой, поперекові, поздовжні. А поперек при цьому не напружується. Звісно, що ви його відчуваєте. Не може бути такого, що ви його взагалі не відчуєте. Звісно, що ви його відчуваєте, як піднімаєте, але це не має бути сильна напруга. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Всі ці вправи робимо по десять разів. І тепер згинаємо ноги. Носочок можна тягнути, можна залишати в такому положенні, кому як зручно. І тепер ми будемо піднімати. Раз, два і опускати. Тільки рівно голова вниз. Якщо ви тільки зробите ось таким чином, у вас буде напруга в поперековий відділ. І це буде неправильно, і нагрузка не піде на м'язи сідниці. Тут дуже важлива техніка. Ну що, починаємо з лівої ноги. Раз, два. Цю опускаємо одну. Три, чотири, п'ять. Так само маленька амплітуда, і ви відчуваєте, як ваші сідниці починають включатися м'язи. Ось ви поставили руку і спробували. Далі все, рука назад і так, як необхідно робимо. Раз, сім, вісім, дев'ять, десять. Поклали. Тут не поспішаємо, робимо все повільно. Друга права нога. Зігнули. Носочок можете тягнути, можете так, кому як зручно. І піднімаємо. Раз, два, три, Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустили. Кому важко робити десять разів, робимо п'ять або сім, щоб сильної напруги не було. І тепер дві разом підіймаємо так само. Навантаження піде у нас на лобкову і на поздовжню. І так, поклали, піднімаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, можна вставати. Повернулися, встали. Тепер наші сідниці на протязі дня, коли ми робимо любі наші дії, нагинаємося, присідаємо, нахили, просто ходимо, вони у нас вже мозок їх бачить, ми нашому мозку показали, що вони включилися, що вони у нас є. І при звичайному буденному житті ваші сідниці будуть вже підкачуватися. Ось такі є секрети, щоб не робити важких вправ і не ходити до тренажерного залу, але при цьому мати гарні сідниці.